На Чернігівщині під закони декомунізації підпадають понад сімдесят населених пунктів, у тому числі тридцять селищ і райцентр Щорс.
Зроблять колорит, колорит місту Чернігову. І ми от і комісія на цьому на цьому питанні, коли як міська рада все ж таки піде, і, і, і ми повинні як
Перейменування торкнеться лише дев'ятнадцяти районів області, а от у населених пунктах Варвинського, Куликівського і Сосницького районів не використано радянсько-комуністичної символіки. Про це йшла мова під час щотижневого брифінгу у обласній державній адміністрації.
На Чернігівщині всього існує тисяча п'ятсот одинадцять населених пунктів. З них сорок п'ять міст, тисяча чотириста шістдесят шість сільських населених пунктів, з них тридцять селищ міського типу. На щастя, так вийшло, що у нас треба перейменовувати тільки одне місто. І за попередніми оцінками сімдесят один, це без Щорса, сімдесят один населений пункт, тобто села і селища в дев'ятнадцяти районах.
При перейменуванні населеного пункту повертатися до історичної назви не обов'язково.
Він дійсно не є остаточним. Ми могли це зробити.
Законом не забороняється давати містам, селищам і селам нові назви.
Це перейменування історичної назви, а взяти іншу назву.
Окремий пункт у законах про заборону пропаганди тоталітарного комуністичного режиму стосується юридичних осіб та друкованих засобів масової інформації.
України і ті, хто поклав своє життя, а список цих, наприклад, місто Щорс до тисячі. В назвах юридичних осіб не має бути назв імен, псевдонімів комуністичних діячів, назв радянських республік, ес ер ес ер, от, пов'язаних з діяльністю комуністичної партії і так далі, переслідуванням борців за незалежність України.
Відтак Чернігівський кінотеатр імені Щорса мають також перейменувати до двадцять першого червня.
справі проведення декомунізації Чернігова як древнього українського міста. Але от зараз вони знову, знову зроблять колорит, колорит місту Чернігову.
Варто зазначити, що процес перейменування населених пунктів, які підпадають під закони декомунізації, не передбачає термінової заміни персональної документації, тобто посвідчення про народження та паспорти людям змінювати одразу не потрібно.
І ми от і комісія на цьому на цьому питанні, коли як міська рада все ж таки піде, і, і ми повинні як
Окрім того, на Чернігівщині ще залишилось чимало пам'ятників Леніну та іншим радянським діячам.
Історичні назви, а взяти іншу назву України і ті, хто поклав своє життя, а список цих
Закони декомунізації передбачають їх демонтаж. Хоча точна кількість тоталітарних монументів в області поки не підрахована, достеменно відомо, що кам'яні вожді світового пролетаріату досі стоять у Щорсі та Талалаївці.
він дійсно не є остаточним. Ми могли щось пропустити.